Ганя називається.
І скільки років ви працюєте?
40 років роблю в ЖЕКу.
А саме цей двір скільки часу ви вже прибираєте?
І цей двір я прибираю 4 роки. І за 4 роки я цього так зробила. Цей двір так.
А де ви, от, це ви всі самі брали ці колеса, вам ніхто не допомагав їх збирати?
Ні, сама прошу шоферів, би мені привезли. І так,
А шофери які? Якого транспорту?
ну, ті з мого двору.
З вашого двору. І вас всі слухають, привозять вам ці колеса.
Так, вони ялинки привозять, вони привозять колеса, все, я тут саджу.
І ви все своїм коштом оце вапно.
Так, ні, це ЖЕК дає вапно.
ЖЕК дає вапно. Тобто ЖЕК іде вам на зустріч вашій організації.
Так. Вони видять, що я щось роблю, то дають вапно. А це давно свято побілити.
А оці, дивіться, такі гарненькі ялиночки. Ви самі садили їх?
Так, я сама посадила, в мене є 49 ялинок, майже 50. Це 50 ялинок на цій площадці.
А де ви їх брали?
А ці шофера мені возять.
Ага. Вони десь викопують, напевно, так?
Вони викопують і так мені привозять, так я сиджу. А так аж до самого кінця.
І вони так приживаються тут. По скільки часу, як ці ялиночки посаджені?
Вже мають 4 роки, скільки я роблю, стільки вони мають. А там вже далі зацвіли квіточки. Тут дуже багато квітів, ззаді дому і тут, а біля магазину, то все зробила я теж. Але в мене дуже часу маленько, бо я ще роблю на одній роботі на комп'ютерному.
Маєте додаткову роботу, так? Угу.
Я ще там прибираю, мені дають 300 гривень. От, ось ці квіточки, то все моє. Дивіться, як гарно в мене.
Ну, а люди з двору, дивіться, такий великий будинок, Лесі Українки 15, так?
Мій 15-й цей дім, і 15-й а теж мій.
Ага. А самі люди вам допомагали, бо це ж треба багато чого прополоти.
Це нічого, нічого, я все сама, все сама, все сама.
Все-все-все самі.
Нічого вони мені не допомагають.
Дуже гарно.
Трошки, так трошки, видите, ті квіти вже всі приймуть скоро. Де ялинки осихаються, а де ще стоять.
Угу.
Ну, то так.
Ну, але принаймні ніхто не нищить молодь, якісь хулігани, ще хтось.
Діти, або по колесах літають, діти зі школи вже шуркали, бачите, як вони всі були біленькі.
Ага.
Ну, діти збитки роблять. Там вон я посадила теж. Так вони по колесах скачуть. То все аж до кінця мене то посаджено.
Гарно.
Біля магазину дворик теж я то все поробила.
Ну, але магазин добре, що зробили вони лавочки, бачу там.
Так.
І вже якось так, ну, скупчення там.
А ще таке запитання. Там я бачив біля лавочок, біля качель, так? Це ви теж самі ці пластикові відра ставили?
Так.
Ну, а де ви їх знаходили?
Та ось по мусорах. Десь на мусори надибають і поставили, аби не кидали вже біля лавки.
Тобто люди вам взагалі нічого не допомагають.
Нічого, та де? Вони мене то навіть
І єдине, що принаймні не нищать, так?
так, вони нічого мені не допомагають і нічого я.
А подобається їм, хоча б хвалять, дякують.
Так, вони кажуть, що гарно, але щоб допомогти, то ніхто не хоче.
<laughs> Так тільки дякують, а допомогти вони допомагають.
Нічого не хоче допомогти.
<laughs> Ну, дуже гарно, дуже гарно у вашому дворі. Дуже дякую.
Добре. Я пішов.